Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Продовжуємо огляд кваліфікації Єврокубків. Кілька днів тому ми оглядали кваліфікацію Ліги Чемпіонів, а сьогодні оглядаємо Лігу Європи та Лігу Конференцій. Як і прогнозувалося, багато рівних поєдинків було, екстра-тайми, серії післяматчевих пенальті, ну і, звичайно ж, камбеки, щоправда, найочікуванішого для нас камбеку не відбулося. Про всі результати говоримо далі. Як завжди, першою на огляді у нас Ліга Європи, ідемо в хронологічному порядку. Один поєдинок відбувся ще у вівторок. Валійський Нью Сейнтс та молдавський Петрокуб були результативними, але лише в плані червоних карток. Ще в першому таймі обидва клуби залишилися в меншості, а от голів так і не забили. Тож далі іде Петрокуб, оскільки вдома виграв один нуль. Один поєдинок також відбувався і в середу. Латвійська Ріга Футбол Скола з рахунком сім нуль виграла у андорської Санта Коломи. А загальний рахунок дев'ять нуль, тому що в першому матчі було два нуль. Буквально трішечки латишам не вистачило до красивих десять нуль. Огляд матчів, які відбувалися в четвер, звичайно ж, розпочинаємо з криворізького Кривбаса, який грав виїзний поєдинок проти чеської команди Вікторії Пльзень. Пригадуємо, тиждень тому Кривбас в номінально домашньому матчі програв один два. Нібито не так багато потрібно було на виїзді зробити, забити лише один гол. Але як це зробити, коли чехи дійсно вміють грати на нуль? Це їхня, можна сказати, стихія. До речі, в цьому сезоні на своєму стадіоні Вікторія не пропустила жодного голу, хоч і зіграла уже кілька поєдинків. Відповідно, Кривбас мав стати першим, але не став. Попри те, що в першому таймі саме український клуб був активнішим, зокрема після розіграшу кутових, зокрема виділялися знову африканські легіонери, які були активними і в першому матчі, Діпанго, Принц Аду, забити не вдалося, в тому числі і на початку другого тайму, хоча нагоди були доволі таки перспективні. Ну а на п'ятдесят другій хвилині покарання. Даніель Вашулін класно діє на другому поверсі воротарського майданчику Кривбаса і забиває гол один нуль. Після цього Вікторія Пльзень розправила крила, а Кривбас знітився. Можна фактично було відразу давати фінальний свисток, тому що так все й завершилося один нуль. А загальний підсумок двобою три один на користь чехів. Кривбас вилітає з Ліги Європи, але поки що залишається в Єврокубках, оскільки перебирається до Ліги Конференцій, де гратиме проти іспанського Бетиса, представника іспанської Ла Ліги. Оце буде видовище, сподіваємося. Хоча шансів небагато, м'яко кажучи, але будемо вірити. Перший матч уже двадцять другого серпня, номінально домашній для Кривбаса, в словацькому місті Кошице.
Тепер до інших результатів. Таки пробилося до наступного раунду безпрапорне «Динамо Мінськ», хоч і програли гібралтарському «Лінкольн Ред Імсу» один два, але тиждень тому були вони сильнішими два нуль. Доволі впевнено, даний раунд кваліфікації долає австрійський «Рапід», знову суха перемога над турецьким «Трабзонспором». Тиждень тому один нуль, цього разу два нуль, знову австрійці забивають в другому таймі. Пльзень Кривбас говорили. Шведський Ельфсберг проти хорватської Рієки. Тиждень тому один один, можна сказати, вистояли шведи на виїзді, граючи в меншості в другому таймі, а от вдома, звичайно ж, грали в зовсім інший футбол, атакуючий, створювали моменти, пробивали в каркас воріт, а в другому таймі прийшли голи. Щоправда, перший після обрізки Рієки біля свого штрафного майданчику забиває Байду. Ну а крапка була поставлена на вісімдесят третій хвилині, два нуль за шведами. Непросте було завдання у бельгійського Серкбрюгге, оскільки, нагадаю, програли у першому матчі вони норвезькому Мьольде нуль три, а тим паче в матчі відповіді вже в першому таймі бельгійці залишаються в меншості. І хоча свій гол таки вони забили, причому ще в першому таймі після розіграшу кутового, але один нуль так все і завершилося. Тому далі іде Мьольде. Справжня епопея була протистояння нідерландського Аякса та грецького Панатінаїкоса. Тиждень тому Аякс виграв на виїзді один нуль. А в матчі відповіді міг вирішувати всі питання ще в першому таймі, але не забив. А от в другому за греків виходить грати колишній гравець донецького Шахтаря Тете, і на вісімдесят дев'ятій хвилині він забиває єдиний м'яч нуль один, відповідно екстра тайми, в яких голів не було забито, тому пенальті. Перші чотири удари Аякс пробив точно, до м'яча підходить Бробі, якби він забив, то Аякс би пенальті виграв, але Бробі не забиває. І тут розпочалося. Загалом аж по сімнадцять ударів завдали команди. Били і голкіпери, били по другому колу. Зокрема, знову пробивав Бробі і знову не забив. Тим не менше, тринадцять дванадцять, саме з таким рахунком серію післяматчевих пенальті виграє Аякс, він іде далі. Також основного часу не вистачило і швейцарському Лугано та сербському Партизану. Тиждень тому швейцарці на виїзді виграли один нуль, а от матч відповідь бере Партизан два один. Як наслідок екстра тайми, в яких Лугано хоч і грало в меншості, але потрібний гол таки забили. два два, далі іде саме швейцарський клуб. Доволі впевнено даний раунд кваліфікації долає ізраїльський Маккабі Тель-Авів. Після виїзних два один над литовським Паневежисом Маккабі здобуває домашню перемогу три нуль. Хоча домашню номінально, оскільки гра відбувалася на нейтральному полі в Угорщині. Як і тиждень тому, доволі рівний матч видали швейцарський Сервет та португальська Брага. Але тиждень тому було нуль нуль, а от в Швейцарії голи забивалися. два нуль по ходу матчу вигравала Брага, але на дев'яносто першій хвилині швейцарці один гол відіграли і побігли забивати другий. Але елементарно часу не вистачило, оскільки було компенсовано лише чотири хвилини, тож далі іде португальський клуб.
Борець Баня Лука, Боснія Герцеговина, Клаксвік, Фарерські острови. Тиждень тому фарерці вдома виграли два один. Борець Баня відповідає тим самим. Домашня перемога для боснійців два один. Екстра тайми не встигли вони розпочатися, як господарі забивають третій гол. Після розіграшу кутового робить це захисник Майерс. Відповідно, Борець Баня в наступний раунд таки пробивається. Також з рахунком три один виграє ірландський Шемрок Роверс у словенського Целі. Але тут перипетії трішки по-іншому розвивалися. Пригадуємо, що тиждень тому словенці виграли вдома один нуль, а от матчі відповіді ірландці в першому таймі вже повели два нуль. Один з голів забили з пенальті. Але словенці наприкінці зустрічі таки повернулися, забили гол і перевели діло в екстратайми, в яких у ірландців був лише один удар, але вони його матеріалізували гол, виграли три один і продовжують претендувати на основну сітку Ліги Європи. Тепер до третього кваліфікаційного раунду Ліги Конференцій, де, нагадаю, українських команд не було. Двома поєдинками Ліга Конференцій стартувала ще у вівторок. Шведський Хекен не зміг забити шість голів. З ним, до речі, таке трапляється вперше за чотири поєдинки. Виїзна нічия один один проти естонського Пайде. Але домашніх шість один вистачило спокійно для того, щоб вийти в наступний раунд. Також в нічию два два зіграли чорногорський Морнарбар та угорський Пакш. Але практично все було вирішено ще в першому матчі. Пакш, нагадаю, вдома виграв три нуль, тим паче в матчі відповіді вони відкрили рахунок. Два поєдинки в Лізі конференції також відбулося і в середу. Шість голів, два дублі і загальна перемога вісім два. Все це про казахстанську Астану, яка декласує румунський Корвінел Хунедуара. Нагадаю, Хунедуара – команда, яка навіть не грає у вищому дивізіоні чемпіонату Румунії. Хоча в матчі відповіді після першого тайму було лише один нуль, але в другому таймі казахський клуб просто прорвало на голи. Завершився євросезон для угорського Фехервара, який після виїзної поразки нуль один від кіпрської Омонії вдома програє нуль два. Хоча не без варіантів, тому що другий гол кіпріоти забили лише на дев'яносто четвертій хвилині. Тепер до матчів, що відбувалися в четвер, польська Легія проти датського Брондбю. Пригадуємо, що тиждень тому поляки на виїзді, програючи двічі по ходу матчу, виграли три два. В матчі, що відбувався в Варшаві, знову датчани відкривають рахунок. В середині першого тайму вони реалізовують пенальті. Але Польща знову відігрується. Легія забиває в компенсований до першого тайму час один один. І оскільки нічия їх влаштовувала, вони її відстояли та пройшли далі. Дивуємося та аплодуємо вірменському футболу, оскільки Пюнік з Єревана вдруге обігрує казахстанський Ардабаси, вдруге з рахунком один нуль і виходить у фінальний раунд кваліфікації.
Ірландський Сент-Патрікс у виїзному матчі проти азербайджанського Сабах Баку лише один удар в ствір за весь матч завдав і перетворив цей удар в гол. Перемога один нуль на виїзді. Тиждень тому була домашня перемога один нуль, тому ірландці йдуть далі. Їм, безумовно, серйозно допомогло те, що Сабах Баку ще в першому таймі залишився в меншості. Що цікаво, жовтих в цьому поєдинку не було. Естонська Флора в домашньому матчі проти ісландського Вікінгора з Рейк'явіка в першому таймі пропускає два голи. В другому таймі кидається відігруватись, але відіграє лише один і програє один два. А оскільки в першому матчі була нічия один один, далі йдуть ісландці. Зіра Азербайджан, Осієк Хорватія, хорвати не вміють бити пенальті. Пригадуємо, що тиждень тому була нічия один один, а от в матчі відповіді Осієк двічі виходив вперед, але Зіра двічі рахунок зрівнювала, зокрема вдруге на дев'яностій хвилині. Як наслідок екстратайми, в яких команди не забили, тому серія післяматчевих пенальті, де ну ніхто просто забити не міг, оскільки з десяти ударів лише три точні. два один серію пенальті виграє азербайджанський клуб, а для Осієка єврокубки завершені. Норвезький Бран після виїзної нічиєї один один з шотландським Сент-Міреном здобуває домашню перемогу три один, хоча дотискають свого супротивника норвежці лише наприкінці матчу, за три хвилини забивши два голи. Ще одне протистояння, де футболістам серйозно потрібно повчитися пробивати пенальті, це чеська Острава та датський Копенгаген. Тиждень тому датчани вдома виграли один нуль, матч відповідь забирає Острава з таким самим рахунком, і все вирішувалось по пенальті, де чехи тричі пробили вище воріт. Загалом же ж забили лише одне пенальті. Датчани не набагато більше, а саме два, але тим не менше цього вистачило для того, щоб виграти серію післяматчевих пенальті і вийти в наступний раунд. Кіпрський Пафос знову показує, що він класно грає в екстратаймах. Тиждень тому кипріоти програли в Болгарії тамтешньому Ц С К тисяча дев'ятсот сорок вісім із Софії один два. В матчі відповіді домінували протягом усього поєдинку, але змогли дотиснути лише на сьомій компенсованій. На дев'яносто сьомій до атаки підключається захисник Дерік Лукасен, один нуль за кипріотами. Але в екстратаймах Пафос забиває ще три голи та виграє чотири нуль. Пригадуємо, що в попередньому раунді Пафос також дотис тодішнього свого супротивника литовський Жальгірис саме в екстратаймах. Завершились єврокубки для норвежського Трьомсе, який після виїзної нічиєї два два з шотландським Кілмарноком зазнає домашньої поразки нуль один. Хоча гол забили саме норвежці, єдине, що в свої ворота, тобто долю поєдинку вирішив автогол. Хапоель Беер-Шева Ізраїль, Млада Болеслав Чехія. Гра відбувалася на нейтральному полі в Болгарії. Пригадуємо, що тиждень тому один один зіграли ці команди. А от матч відповідь ідеально розпочинають ізраїльтяни, тому що виграють перший тайм два нуль.
Але вже до шістдесятої хвилини чехи рахунок зрівняли, класно діючи під час розіграшу кутових. І тут ізраїльтянам зносить дах. Загалом же ж, коли пролунав фінальний свисток, лише вісім гравців Хапоеля перебували на полі. Три вилучення за поєдинок. І Болеслав цим скористалася, виграла в підсумку чотири два та вийшла до наступного раунду. Румунський Чифер Клуж знову обіграє ізраїльський Маккабі Петах-Тиква і знову з рахунком один нуль, два нуль загальна перемога для румунів, вони йдуть далі. Словенська Олімпія з Любляни здобуває четверту перемогу поспіль в Єврокубках. Дві перемоги були над українським Поліссям і от зараз дві над молдавським Шерифом. три нуль вдома, один нуль на виїзді. Переможний гол словенці забили на вісімдесят восьмій хвилині з пенальті. Швеція проти Фінляндії, Юргорден проти Ільвеса, гольове протистояння три один за шведами, причому вже на п'ятдесят другу хвилину був встановлений даний результат. Шведи, звичайно ж, почали дещо відстоювати його, ну а фіни намагалися хоча б один гол ще забити та повернутися в матч, але не забили. Для Ільвеса євросезон завершено. Так і трапляється справжня сенсація в протистоянні грецького АЕКа та вірменського Ноаха. Пригадуємо, що тиждень тому вірмени здобули історичну перемогу три один з голом голкіпера, але в матчі відповіді, звичайно ж, грекам було під силу відігратися, вони володіли ініціативою, але так жодного м'яча і не забили. Знову класно зіграв голкіпер вірменської команди Чінчаревич, не пропустивши жодного м'яча від греків, а долю матчу вирішив автогол гравця Ноаха Сілви на дев'яносто другій хвилині. Зважаючи на те, що було компенсовано цілих дев'ять, а переграли більше десяти, греки мали шанси для того, щоб перевести діло хоча б в екстратайми, але не перевели. Тож Ноах виходить у фінал кваліфікації. Аплодуємо. Турецький Башакшехір з загальним рахунком три нуль перемагає грузинську Іберію тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, один нуль в першому матчі, два нуль в повторному. Спокійний прохід в наступний раунд. Лише серія післяматчевих пенальтів вирішила долю протистояння сербської Войводини та словенського Марібора. Тиждень тому словенці вдома виграли два один. А от у матчі відповіді перемагає Войводина, причому вже на двадцять шостій хвилині забиває цей гол. Більше нікому забити не вдалося, а от в серії післяматчевих пенальті по стартові два удари команди виконали вдало. А потім сербів як заклинило, більше вони не забивали, а от словенці забивали. Тож серію післяматчевих пенальті виграє Марібор чотири два, і саме вони виходять у фінал кваліфікації. Також не вистачило основного часу і косовській Дріті та латвійській Ауді. Тиждень тому латиші виграли один нуль, а матч відповідь з таким самим рахунком забирає Дріта, щоправда, забивають вони лише на сімдесят п'ятій хвилині. Екстратайми, і вже на першій хвилині екстратаймів латиші рахунок зрівняли. Щоправда, цим трішки розізлили господарів, тому що Дріта забиває ще два голи, виграє три один та виходить далі.
Боснійський Зринський, який програв перший матч один два болгарському Ботева з Пловдива, вже на двадцять другій хвилині матчі відповіді міг відігратися, тому що було пенальті у Зринський, але вони його не реалізували. Щоправда, це їх не пригнітило, вони в підсумку виграють два нуль. Серйозно їм допомогло те, що весь другий тайм болгари грали в меншості. Польська Вісла з Кракова робить камбек в протистоянні із словацьким Спартаком з Трнави. Тиждень тому словаки вдома виграли три один, але Трнава на виїзді грає гірше, і цим Вісла користається, здобуває перемогу два нуль в основний час, потім команди в екстратаймах обмінялися голами, тож пенальті. По чотирнадцять ударів команди завдали, як наслідок дванадцять одинадцять перемогу здобуває Вісла, вона йде далі. Бельгійський Гент та датський Сількеборг, як і тиждень тому, знову зіграли в нічию два два, причому на дев'яносто третій хвилині нічию бельгійцям приносить Гендельман. Він же ж в екстратаймі на сто вісімнадцятій оформлює дубль, приносить перемогу три два і виводить свою команду в наступний раунд. сто двадцять хвилин тривав поєдинок польського Шльонська з Вроцлава та швейцарського Сент-Галена, хоча ніяких екстратаймів тут не було, просто ось так настільки затягнувся поєдинок. П'ять голів, три вилучення, штовханина і навіть деякі проблеми з польськими вболівальниками, які деякий расизм проявляли щодо гравців швейцарського клубу. Пригадуємо, що тиждень тому Сент-Гален вдома виграв комфортно два нуль, плюс до того у матчі відповіді вони повели один нуль і тримали даний рахунок до сорокової хвилини. Але з сорокової хвилини Шльонськ за шість хвилин забиває три голи та виграє перший тайм три один. З сімдесят сьомої хвилини поляки грали у меншості, але тим не менше перемогу три один дотримали до компенсованого часу. Щоправда, було компенсовано цілих дванадцять хвилин і на десятій призначається пенальті у ворота поляків, яке швейцарці з другої спроби таки реалізували. Після цього Шльонськ отримав ще два вилучення, виграв поєдинок, але далі пішов швейцарський клуб. сто двадцять хвилин також зіграли між собою чорногорський Дечич та фінський Хік, але по причині того, що тут була серія пенальті. Тиждень тому фіни виграли один нуль, матч відповідь за чорногорцями два один, причому на дев'яносто четвертій хвилині вони вирвали цю перемогу, але по пенальті фіни були сильнішими, далі йдуть саме вони. Перед тим, як перейти до заключного блоку поєдинків, попрошу вас підтримки каналу. Можливо, лайк, можливо, підписка, а можливо, якщо є бажання, фінансово. В описі під відео є вся необхідна інформація. Дякую. Ось і він, заключний блок поєдинків. Розпочинаємо його з Північної Ірландії, де тамтешній Ларн грав проти Косовського Балкані. Тиждень тому північноірландці на виїзді виграли один нуль, але в матчі відповіді програють нуль один. Була призначена серія післяматчевих пенальті, яку ідеально виконали господарі, забивши всі свої пенальті. Далі ідуть саме вони.
В протистоянні угорської Пушкаш Академії та вірменської Арарат Вірменії, поєдинку, який завершився феєричною нічиєю три три, був український слід. На дев'яносто четвертій хвилині за рахунку два три українець Артем Фаворов прямим ударом зі штрафного приносить угорській команді нічию. А оскільки угорці були сильнішими на виїзді один нуль, далі іде саме Пушкаш Академія, ну і Артем Фаворов. Трагедія для хорватського Хайдука зі Спліта і трагедія для головного тренера цієї команди Дженнаро Гаттузо. Докотився уже до Хайдука Дженнаро. Але після того, як Хайдук вдома програє словацькому Ружомбероку нуль один через автогол свого захисника і вилітає з Ліги конференцій, оскільки в першому матчі було нуль нуль, майбутнє Дженнаро в Хайдуку незрозуміло. Можливо, покотиться ще далі. Ну і поки що доволі впевнено, спокійно почуває себе в лізі конференції португальський Гімараєш, всіх обіграє, причому в суху. Цього разу швейцарський Цюрих два нуль. А оскільки в першому матчі було три нуль, спокійно п'ять нуль за підсумком двох поєдинків. Специфіка Гімараєша в тому, що забиває виключно в одному з таймів. Цього разу в другому. Дякую всім, хто додивився випуск до завершення. Нагадаю, вже на наступному тижні перші поєдинки фінального раунду кваліфікації, як в Лізі Європи, так і в Лізі Конференцій. І їх обов'язково ми будемо оглядати. Тож, якщо цікаво, не пропустіть. На цьому все. На все добре.